Експрес з коефіцієнтом дванадцять на цю неділю. Всім привіт, друзі! Ви на каналі Лютий Ставкоман. В цьому відео буде експрес чотирьох матчів з загальним коефіцієнтом дванадцять. В цей експрес я взяв досить гарні матчі, які я буду брати також окремо одинарами, і на удачу взяв все разом у експрес. Загалом за крайніх шість експрес-ставок у мене зайшло дві, одна з коефіцієнтом дев'ять з половиною, інша з коефіцієнтом вісім двадцять чотири. Не зайшла велика експрес-ставка з коефіцієнтом шістдесят плюс, там не зайшов один матч, це Манчестер Сіті, Наполі, там мені потрібно було, щоб команди зіграли на тотал більше двох з половиною, але Манчестер Сіті переміг всього лиш з рахунком два нуль. А також не зайшла і експрес-ставка з коефіцієнтом п'ятдесят, там мені не вистачило всього лиш одного голу Феєнорду, там також е, зайшло п'ять матчів із шести. Загалом в цей раз я взяв експрес чотирьох матчів, і кожен матч з них буду брати окремо одинарами, що і в минулі рази працювало досить непогано, і ці два тижні виходять досить плюсовими. Я вважаю, що тут шанси на успіх високі, але все ж це експрес-ставка, до неї потрібно ставитись як до ставки, яка все ж зроблена більше на удачу. Також для зручності скрін цієї експрес-ставки буде в моєму телеграм-каналі, там будуть і усі ставки від мене абсолютно безкоштовно, там також відкритий чат для обговорення матчів і буде розіграш п'яти тисяч гривень. Максимум користі в телеграм-каналі за посиланням в описі під цим відео. Обов'язково після перегляду відео підписуйтесь і на телеграм-канал також. Також, друзі, свою думку напишіть в коментарях і переходимо до самих матчів. Перший матч у мене це Фрайбург Гоффенхайм. Загалом тут обидві команди грають на високий середній тотал, що Фрайбург, що Гоффенхайм. І в обох команд непогана індивідуальна результативність. Тим не менше, я віддав перевагу саме Фрайбургу вдома, тому що вдома Фрайбурга чудові показники результативності, і індивідуально на Фрайбург я брав уже кілька ставок, і, до прикладу, як ставка проти Базеля. Також два голи від Фрайбурга вона зайшла, і тут я також вважаю, що два голи від Фрайбурга вдома мають залітати, тому що у їх суперника Гоффенхайма досить високий середній тотал пропущених м'ячів. Фрайбург індивідуально проти Гоффенхайма має високу індивідуальну результативність, в середньому вони забивають їм практично по два голи за матч, і тут я також вирішив поставити на два голи Фрайбурга за коефіцієнт один дев'яносто. Переходимо до наступного матчу. Наступний матч у нас Ньюкасл Арсенал. Тут у мене ставка на тотал менше двох з половиною за коефіцієнт один сімдесят. Цей матч я розібрав в іншому відео на YouTube, тому, щоб не повторюватись, перейдете в це відео на YouTube і подивитеся прогноз на матч Ньюкасл Арсенал. Максимально детально розібрав цю зустріч, і там я розповідав, що буду брати тотал менше двох з половиною в експрес, і ще одна ставка буде просто одинаром. Тому, якщо вам цікаво, також переглядайте це відео у мене на YouTube каналі. Наступний матч – це італійська серія А. Команда Мілан та Наполі зустрічаються. Тут букмекери вважають, що Мілан фаворит, на них дають нижчий коефіцієнт. Тим не менш, мені гра Наполі подобається в плані атаки особливо, хоч вони і не забили в виїзному матчі проти Манчестер Сіті, тим не менш вони показують досить стабільну результативність в італійській серії А, але разом із цим вони і немало пропускають. До прикладу, пропустили від Пізи два м'ячі. Індивідуально проти Мілана у Наполі непогані показники індивідуальної результативності, особливо в минулому сезоні, коли Наполі брали чемпіонство, там вони непогано себе проявили, але загалом варто відзначити, що справді Мілан вдома досить міцна команда, і гол від Мілана вдома, ну, все ж очікується, зважаючи на те, що Наполі вдома пропустили від Пізи і пропускають також немало від інших команд, то тут можна брати обмін голами за коефіцієнт один дев'яносто. Останній матч у мене Бетіс Осасуна. Осасуна – це одна із найсухіших команд в іспанській Ла Лізі на даний момент. Тотал більше двох з половиною пройшов всього лиш в одному матчі із шести в цьому сезоні. І загалом середній тотал в матчах за участі Осасуни менше двох. Звісно, Бетіс – це більше відкрита команда, більш результативна, тим не менш індивідуально проти Осасуни там матчі приходять п'ятдесят на п'ятдесят. То це тотал більше, то це тотально тотал менше. І зважаючи на той фактор, що Осасуна саме на виїзді грає більш закрито та більше сушить матчі, я вважаю, що тут ем, через досить навантажений графік Бетіса через Єврокубки варто очікувати на те, що саме Осасуна буде нав'язувати свій стиль гри, такий більш стриманий, більш в'язкий, і це призведе до невисокої результативності в матчі. Тут я взяв тотал менше двох з половиною за коефіцієнт один дев'яносто. Ставлю п'ять тисяч, в випадку успіху отримую трішки більше шістдесяти тисяч гривень. Скрін експрес ставки буде в телеграмі. Якщо ви хочете поставити на цю ставку з приємними бонусами, то загляньте в закріплений коментар під цим відео. Там чекає на вас багато всього приємного. Підписуйтесь на телеграм, підписуйтесь на YouTube, лайк на удачу не забувайте. Всім дякую за перегляд. Побачимось в нових корисних відео.